Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні знову провів черговий брифінг у Вальному кабінеті і він прокоментував заяву Джей Дівенса, про яку я вам згадував в ранішньому відео, про те, що, врешті-решт, сьогодні настала ситуація, що треба буде ухвалювати якісь додаткові рішення для припинення російсько-української війни. І Він сказав, що ну Джей Дівенс певне знає дещо більше щодо можливого припинення війни, але говорить наступне: Трамп: ну, можливо, він має рацію. Про те, що Путін вимагає занадто багато, і це ясна причина. Так, Джей Дівенс коментував хід переговорів. Можливо, він знає дещо, ж, бо я займаюся цим і ще деякими іншими речами, тобто дуже заклопотаний. Це я додаю від себе вже, друзі. Але ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Але мені це не подобається. Які конкретно рішення Трамп не назвав, але він розуміє, що ситуація доходить уже. Точки неповернення, коли Сполучені Штати Америки вимушені будуть, або тут я вже додаю друзі від себе, тому що Трамп не називав саме ці рішення, які треба йому ухвалювати. Це можуть бути санкції проти Росії, це можуть бути мита проти країн, які торгують з Росією нафтою і е, іншими енергоресурсами, та й взагалі торгують її різними там компонентами. То швидше за все Трамп ухвалює такі відповідні рішення. Він такі вже практики вводив. Це може бути продовження тиску на Китай, бо він сказав, що він не збирається скасовувати мита проти Китаю. А сьогодні сі у Москві, він може говорити з Путіним про припинення російсько-української війни. Ми, до речі, це детально аналізували сьогодні в рамках центру громадської аналітики вежа, і це може бути передача Україні більшої кількості зброї, тому що нині вже певну кількість зброї і допомоги військової Трамп продає Україні, нам і раніше багато її продавали друзі. Не все віддавали нам просто так. І це буде фактором тиску на Кремль. Посилення санкційного режиму проти Росії дуже, дуже сьогодні небезпечне для всього. Російського режиму і навіть тих, хто прихильно ставиться до ідеї продовження російсько-української війни, тому що війну треба фінансувати. Звісно, їм може допомагати Китай, але там зовсім інша історія, друзі. Допомога Китаю Росії продовжувати війну однозначно викличе бурхливу і неприйнятну реакцію з боку Дональда Трампа. Джейді Вен сьогодні коментуючи. Бажання Трампа припинити війну говорить про те, що Трамп дуже нервово реагує на численні жертви у російсько-українській війні. Що стосується це і військових, і цивільних, і атаки, які сьогодні здійснює Росія по території України, дійсно Трампу дуже не подобається. У Кремлі також відреагували на заяву Кіта Келога, спецпосланця Дональда Трампа про те, що саме Путін перешкоджає закінченню війни. Але коментар був на рівні речниці закордонного відомства. Лавров чомусь мовчить. Ушаков просто розповідав про те, кого не буде сьогодні у Москві і завтра не буде на параді, післязавтра також. Також не коментували цю подію, наприклад, Шойгу чи Путін сам. Вони просто промовчали, а випустили речницю Міністерства закордонних справ Російської Федерації прес Алкаше Захарову. І вона сказала наступне: це викликає подив. Так вона прокоментувала заяву Келега, що саме Путін перешкоджає сьогодні встановленню режиму припинення вогню. Єдиною перешкодою для перемир'я, говорить вона, є Київ, який порушує домовленості. Хоча які домовленості, я чесно кажучи, не можу вам друзі сказати. Росія ніколи не була проти режиму припинення вогню і вводила його двічі, а Київ продовжував атаки. Припинення вогню по всій лінії фронту пов'язане з масою нюансів, які потребують опрацювання. Тут про лінію бойового зіткнення вона говорить. Що буде сьогодні опівночі? Оскільки вже завтра, в принципі, ну це 00 годин 8 травня, Путін має розпочати перемир'я. Якихось заяв на цю хвилину інших, окрім рішення, яке він проголошував, і це підтверджує Пісков, немає. Повітряна атака на території України ще триває. Вона є в Сумській, Донецькій, Харківській областях. Безпілотників нібито зараз на цю хвилину немає, але я не виключаю, що вони будуть. На Росії буквально кілька годин тому ще збивали безпілотники в районі аеропорту Домодєдово. а Сіньзінпін прилетів у Внуково в той час, коли безпілотники літили по території Росії. Що відбувається саме там зараз, я вам точно достеменно сказати не можу, але не виключаю, що безпілотники будуть летіти і далі. Володимир Зеленський сьогодні сказав, що ми залишаємося прихильним ініціативі тридцятиденного перемир'я. Можливо, і ми не будемо запускати безпілотники по території Росії 8, 9, 10. Ну, принаймні, мій прогноз, що ніяких обстрілів три дні точно не буде. Ми за замовчуванням просто-напросто входимо в режим перемир'я. Офіційного оголошення не буде. Ми готові будемо його продовжувати і 11 травня в цей період Дональд Трамп може ухвалити якесь рішення, яке він дуже не хоче ухвалювати по відношенню до Москви. Це поки що мої. Припущення, друзі, що може нас очікувати в найближчі дні? З огляду на ті заяви, які пролунали, і ті дії, які є, і з огляду на ту інформацію, яку ми активно сьогодні обговорювали з моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики Вежа? Андрій Єрмак своєю чергою. Ви знаєте, і керівник офісу президента України сказав, що Україна готова до переговорів, але тільки після повноцінного припинення вогню. Тому ми і кажу, що ми можемо спробувати це зробити. Хоча Захарова, як бачите, сказала, що ну ні, ні, це ми все порушуємо. Але. Дірмак сказав, що ми не торгуємо своєю незалежністю, і для нас є червоні лінії: це конституція, міжнародне право і статут організації Об'єднаних Націй. Ми ніколи не визнаємо окупацію наших територій. А далі він говорить ключову тезу, друзі. Проте ми реалісти, каже він. Розуміємо, що деякі питання доведеться обговорювати за столом переговорів. Ми до цього готові, якщо туди прийде і Росія. І ви знаєте, що Джейді Вен сказав, що ми зараз на етапі, тобто США, коли хочемо бачити прямі переговори Росії України, аби там бути посередниками. Єрмак також сказав, що якби все залежало від України, ця війна вже давно б завершилася, та реальність така, що Росія не демонструє щиро бажання зупинити агресію. Тут складно не погодитися з коментарем Офісу президента України зараз безвідносно, друзі, до прізвища. Це позиція Зеленського, рахуйте. Тому будемо очікувати, які рішення будуть ухвалені на Росії найближчими днями, але те, що Росія залишається в переговорах, вона з них не виходить вкотре вам повторюється. Це абсолютно очевидно. Вона дійсно сяде за стіл переговорів, але от питання коли? Цей час він невпинно спливає для Путіна, тому що економічний тиск, міжнародний тиск на Росію триває. Він певною мірою застабілізується після проведення параду, тому що там буде багато гостей. Але ну, навряд чи там ми побачимо якихось таких високоповажних чиновників, наприклад, з країн Західної Європи або інших демократичних країн, що засвідчило б інший статус Путіна. Статус такого, що нам би вказував на прихильність заходу до такої політики Путіна, тиск на нього буде залишатися. Тому я і кажу, що переговори не відворотні, так само як і закінчення війни. Питання часу, звичайно.